Багато хто в дитинстві чув вислів «Хочеш гарно жити – йди вчитися». Хтось, успішно склавши іспити, вступає на омріяну спеціальність, а хтось після декількох років навчання в університеті просто відраховується. Телеканал С К один запитав у житомирян, чи потрібна все ж таки вища освіта. Як ви вважаєте, чи потрібна вища освіта?
Вища освіта, ну дивлячись для кого. Я, наприклад, власник е, школи німецької мови, і я точно знаю статистику в Німеччині, те, що сімдесят відсотків людей е, не мають вищої освіти. А у нас навпаки, сімдесят відсотків людей мають вищу освіту. Який сенс від цього? Ну не знаю, дивлячись для кого. Я, наприклад, маю вищу освіту, я її отримую. Тому, типу, для мене це необхідно. Тако для кого іншого, не знаю. Напевно, що більшості я вважаю, що, напевно, що не потрібно.
Потрібно, звичайно.
А чому?
Бо це важливо зараз в наш час. Дуже багато зараз підприємств, де- де потребують саме вищу освіту. Для того, щоб отримати нормальну посаду, пот- потрібна вища освіта.
А ви маєте вищу освіту?
Так.
За якою спеціальністю?
Хімік.
Вона вам знадобилась у житті?
Так, я зараз працюю по спеціальності на досить відомому фармзаводі в Києві.
Мені кажеться, що варто здобувати вищу освіту, що може все статись в своєму житті і, можливо, підете за вищою освітою працювати.
Ну, це вибір кожного, я вважаю. Е, Комусь це потрібно, хтось іде працювати по своїй спеціальності, а комусь просто якби подобається щось робити, якісь хобі. Е, Хобі може стати твоєю, в принципі, роботою в подальшому. Тому я думаю, що це важливо, але не обов'язково, скажімо так.
А ви маєте вищу освіту?
Так.
Яка спеціальність?
А, Підприємство, торгівля, біржова діяльність. Але працюю не за спеціальністю.
Як ви вважаєте, чи потрібна вища освіта?
Насправді я навіть не знаю. Особисто я вважаю, що мені потрібно, оскільки в мене затребувана спеціальність, але навіть не знаю, дивлячись кому. Наприклад, деякі люди розуміють, що вони хочуть розвиватися, наприклад, в якійсь творчій сфері, і в них є вже свій стартап, своя ідея, якийсь там молодий вік. То я думаю, можливо, ця людина вже достатньо впевнена в своїй ідеї і може розвивати її без вищої освіти. Тому, думаю, так, декому потрібно, декому ні.
За якою спеціальністю навчаєтесь?
Я українська філологія. Я думаю, що це затребувана наразі спеціальність, тому так.
Плануєте працювати у цій сфері?
А, так. Однак, можливо, не в державних установах, а відкривати свою типу школу.
Я думаю, що ні, чесно.
А чому?
А що вона? Я не, я не знаю, як це обґрунтувати, але я думаю, що вона не потрібна. Зараз вищої освіти багато хто сидить вдома, а без вищої освіти нормально собі заробляють кошти.
Тобто ви вважаєте, краще одразу йти працювати?
Так.
А ви працюєте чи маєте вищу освіту?
Ні, навчаюся, ну, ну сенсу немає ніякого, чесно.
А за якою спеціальністю навчаєтесь?
Право.
Варто, тому ну особливо, якщо ви будете по професії працювати, то так. А якщо ну немає в плані працювати то по професії, то думаю, що не варто.
А ви самі студентка?
Да, в Поліському національному на агрономії. Планую <laughs> працювати по професії, тому Потрібно мені здобувати. І магістратуру планую, і якось так.
Чи варто здобувати вищу освіту?
Звісно, треба здобувати вищу освіту, тому що знання – це дуже потрібна річ в, в суспільстві.
Якщо людина знає, що їй з цим працювати, то так. А якщо е, вона з цим не стикається, то просто ну, вчитися, аби вчитися, думаю, ні.
А ви самі маєте вищу освіту?
Так.
За якою спеціальністю?
Біолог.
Вона вам знадобилась у житті?
Ну, да, вже поступ, ну, як це, поступила працювати, так що да, знадобилося.
Звичайно, потрібно, тому що якщо людина в перспективі планує йти на роботу, вона повинна бути кваліфікованим співробітником.
А ви маєте вищу освіту?
Розвиток, звичайно.
За якою спеціальністю?
Я рятувальник Де Ес Ен Ес.